Слава Україні! Звичайно, зараз мав би говорити про ненависть, про лють до російських окупантів, до російських виродків. Але це і так зрозуміло. Не буду говорити про те, якими ракетами ворог сьогодні вцілив у серце і душу Одеси, центр самого міста, нашої чорноморської перлини. Про це вже й сказано і буде сказано ще більше. Скажу про подяку силам оборони, зокрема протиповітряної оборони. Скажу слова подяки усім одеситам, хто тримався, тримається і буде триматися. Хто з чотирнадцятого року, з другого травня, перемагаючи оце зло, так званий руський мір, хто долучився до нашої боротьби у лютому двадцять другого, коли ворожий десант згнив у морі, коли Москва пішла на дно, коли нам погрожували і продовжують погрожувати колаборанти з Криму або російські міротворці з Придністров'я, коли нас обіцяють спалити, вбити ракетами, ми трималися, тримаємось і будемо триматися. Саме як українська Одеса. Слова щирих співчуттів родині загиблого, пораненим, особливо діточкам, щонайшвидшого одужання. І, власне, сьогодні ми відчули черговий біль, з яким стикаємось кожного дня через загибель наших побратимів або зовсім незнайомих воїнів, через загибель цивільних людей, яких ми ніколи не бачили в житті і вже ніколи не побачимо. І, власне, розуміємо прекрасно, що кожної миті це може статися з кожним з нас. Це війна жорстока, і це її реалії. Реалії підлої, скотинячої, хижацької пащі російського хробака.
Звичайно, можна навіть вирвати серце з тіла людського. Звичайно, можна накидати в душу російського лайна і цим хизуватися. Власне, як це робили мокшани сьогодні, демонструючи пуски ракет в Одесу. Ви що думаєте, ви нас злякали чи здивували? Ваше єство ми знаємо. Ви невиліковні. Звичайно, легше всього зараз сказати, нехай вони йдуть на юг курсом російського корабля. Набагато важче боротися далі, боротися за життя наших дітей та онуків. Власне, за це ми і боремося кожного дня. Не з двадцять другого року. І навіть не з чотирнадцятого, а з сімнадцятого минулого століття. І усі віки, коли боролись наші пращури. Я ще раз вам всім хочу подякувати, що ви посміхаєтесь. Ми все відбудуємо, ми все зробимо і переможемо. Це найголовніше. Як кажуть, біси дохнуть, сонце сходить. Українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно. Дорого заплачено. Ми їх не пробачимо. І все-таки не втримаюсь і скажу. Росіяни, ідіть нахер. Не будете ви бачити ні Одеси, ні України. На юг.